Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо говорити про мій улюблений жанр, про мої улюблені книги. А будемо говорити про нонфікшн, про популярну психологію і не просто про книжки, але й про книжки, написані українськими авторами. Я, мабуть, не втомлюсь співати дифирамби видавництву Віхола, тому що вони взяли для себе дуже високу планку. Вони почали видавати українських авторів, український нонфікшн. До речі, у них зараз вийшла перша художка, залишу посилання, ви зрозуміли, що це за книга. Але я їхній фанат, адепт, амбасадор, якщо хочете, з точки зору їхньої науково-популярної літератури, бо вона прекрасна. Я люблю читати нонфікшн книги, але здебільшого вони у нас перекладні і відірвані від українського контексту. Коли ти читаєш книги, які про нас, для нас, то, власне кажучи, трошки більше розумієш автора, трохи більше можеш е, якось імплементувати в своє життя, тому що це книги, які дійсно про нас і для нас. А я сьогодні буду говорити про дві з них, про одну, яка мені дуже сподобалась, про іншу, яка сподобалася, але не дуже. Отож, давайте почнемо. Книга, про яку я розповім, це «Спартак Суббота. Припини це. Як розпізнати насильство та протидіяти йому». А я дуже зацікавилася цією книгою, от, власне, в контексті того, як саме автор буде говорити про насильство. Тому що те, про що говорила я сьогодні в Віхолі, український контекст, про те, що книги дійсно про нас і для нас. Так от, я ну, бачу, що зараз в нашому суспільстві на поверхню вже вийшло усвідомлення фізичного насильства, так? На поверхню виходить потихеньку усвідомлення сексуального насильства. Ми тільки починаємо проговорювати, що сексуальне насильство – це не лише безпосередньо, ну, скажімо так, те, що ми в лоб цим розуміємо, так, але і схиляння, і так далі, і тому подібне. І е, є ще багато інших видів насильства. Економічне, про яке ми не говоримо, але доволі багато жінок, власне, переживають його, психологічне і так далі, і тому подібне. Тому мені було цікаво дізнатися, як про це буде писати автор. І е, він мене не розчарував. До речі, Спартак Суббота – це психотерапевт, який, власне, практикує саме роботу з жертвами насильства та не лише. Тому, відповідно, мені було дуже цікаво прочитати, що ж він написав в своїй книзі. Так от, автор розкриває усі види насильства, розкриває певні маркери, по чому можна усвідомити, чи це дійсно є саме тим, що ви усвідомлюєте, так, чи це дійсно насильство, чи ні. А в кожному, в кінці кожного розділу ви побачите чек-лист, який дозволить перевірити, чи є ви жертвою такого насильства, чи ні. Також, знову ж таки, автор розповість про те, як, як, умовно кажучи, перестати бути жертвою насильства. Хоча е, мені здається, що і автор тут теж це зазначає, що це така доволі розмив, ну, розмивчаста історія, тому що е, потрібно все-таки пропрацьовувати якісь моменти, аспекти. Так от, а, що мені сподобалось? Те, що відкриті всі види насильства доволі чітко, е, по поличкам, так, тобто, умовно кажучи, економічне насильство – це раз, два, три, чотири, п'ять. А, як це виглядає? Навіть є якісь схематичні штуки. А, знову ж таки, чек-листи. Що мені не сподобалось? Книга написана дуже сухо. Я себе відчула, На лекції з психології, чи я навіть не пригадаю точно, з якого предмету ми а, говорили про насильство, бо от було це, знаєте, фактаж, типу економічне насильство – це трим-трим-трим, там ще щось це трим-трим-трим, один, два, три, чотири, п'ять. З однієї сторони, я розумію, чому саме такий виклад матеріалу, тому що ви можете абсолютно спокійно знайти той пункт, який вас цікавить, перечитати його, так і піти далі, без оцього розмусолювання, як оце в американському нонфікшені, типу Лорен і її чоловік, і там тири-пири пішло на п'ятнадцять сторінок історія Лорен, і тільки після того автор виводить нам якийсь певний підсумок. Ні, тут все сухо, без всіляких Лорен. Але мені було м- засухо. Тобто ці історії, де ти п'ятнадцять хвилин читаєш про когось і далі вже короткий фактаж, а що з цим робити, мені не подобаються. Але коли у нас один сплошний фактаж, мені теж не подобається. Як мені вгодити, <laughs> не зрозуміло. Загалом, е, якщо тема насильства вас цікавить, якщо, можливо, навіть у вас є відчуття нібито а, ви є жертвою певного з видів насильства, або там вам не окей, умовно кажучи, в стосунках, чи не окей в якихось інших моментах, і ви хотіли би це пропрацювати, я би рекомендувала, мабуть, взяти цю книгу, спробувати, вона не допоможе вам. Ну, типу, це не похід до психотерапевта в жодному разі. Це швидше спосіб зрозуміти, а чи точно а, у мене є певні якісь проблеми, так, я є жертвою насилля, чи все-таки проблема десь не там. Тому, от як варіант. А, окрім того, книга, ну, мені здається, що, от, власне, в контексті того, як написана, цілком підходить для того, аби прочитати тим, хто цікавиться психологією, бо вона не відірвана від українського контексту, так, тобто мова йде про, про нас, для нас, а однозначно можу її от, от в такому ключі порекомендувати. Якщо питання насильства вас не цікавить, або ви не думаєте, що ви, можливо, жертвою насилля, а я не впевнена, що ця книга буде для вас цікавою, але це моя думка, <laughs> вона має право на існування. А от наступна книга мене просто вразила, бо вона неймовірна. Ось ця книга – це той приклад, коли ти береш книжку, очікуєш одного, а отримуєш просто колосально більше, ніж, ніж, ніж власне думала. Мова йде про Володимира Станчишина, для стосунків потрібно двоє. А я, коли побачила цю обкладинку, була переконана, що мова буде йти про стосунки. Ну, тобто про те, як пари переживають якісь етапи, можливо, навіть розкриття цієї теми цих криз, там один, два, там скільки криз є у кожній парі. А, можливо, про те, як спілкуватися потрібно, аби ви один одного зрозуміли. Знаєте, якась така адекватна версія ось цієї книжки про те, що жінки з Венери, чоловіки з Марсу. Але ж ні, під цією обкладинкою набагато глибше. Я навіть більше скажу, що Тут теж розкрита тема насильства. Тому, можливо, перш ніж брати за ось цю книжку, ви можете взяти ось цю, прочитати тут про насильство, тому що тут, ну, типу, скажімо так, небагато. Якщо це, це прям насильство-насильство, лише про насильство, і дійсно такий посібник з <laughs> того, аби усвідомити, що таке насильство, то тут воно буде побіжно, але тим не менш дуже гарно розкрито. Загалом автор розкриває основні а, віхи і проблеми, з якими стикнеться кожна пара, і мені було дуже цікаво про це почитати. По-перше, тому що автор розповідає, майже на кожному етапі я відчувала, що вау, це те, що мені треба. А книга розпочинається з того, що я очікувала, бачите під цією обкладинкою, з того, які кризи переживає пара, з того, які бувають проблеми в комунікації пари, з того, як можна вирішити певні питання. Мені було дуже це цікаво прочитати. Але далі автор розкриває те, які можуть бути проблеми ще у пар, і там теж було вау, як цікаво, тому що мова йтиме про те, як пережити, коли в сім'ї підліток, так, як полагодити з ним стосунки, налагодити з ним стосунки. А, окрім того, для мене було, і оце знову ж таки про український контекст, коли я говорила на початку відео, я, можливо, десь дотично про цю книгу мала на увазі, тому що тут буде дуже великий розділ про те, як переживати, комунікувати, як налагоджувати так, сімейні стосунки, родинні стосунки, якщо в сім'ї є людина з залежністю, там алкозалежність, більше автор схилявся про неї, наркозалежність, там геймінг і так далі і тому подібне. І для мене було цікаво це почитати. Чому? Тому що ми, на жаль, а, маємо цю таку рису замовчування, і це теж автор говорить про те, чому це є у нас. А, і, відповідно, на позір начебто цієї проблеми немає. Але давайте будемо відвертими, доволі великий відсоток в українських сімей а, знають про цю проблему не просто з підручників. І про те, як комунікувати, ми не знаємо. Про те, що є поняття співзалежності, ми не знаємо. Дуже часто, коли, ну, мова йде не про твою сім'ю, звісно, коли ти бачиш це, ну, скажімо так, на відстані, так? Тому що коли ти в сім'ї, ти можеш це не помічати. Коли ти дивишся на це збоку, то дуже помітно, що проблема алкоголізму – це проблема не лише конкретного одного члена сім'ї, це проблема загалом родини, бо також є співзалежні, що це таке, як зрозуміти, чи ти співзалежний. От, власне, в цій книзі є теж дуже хороший чек-лист на цю тему. Крім того, теж пункт, який мені видався дуже цікавим, це історія про те, як пережити а, інвалідність, коли мова йде про інвалідність дитини. А, теж було дуже цікаво, як автор це описує так з точки зору психології, як допомогти собі і які сім'я переживає етапи, коли дізнається про діагноз дитини. А, і останній пункт, чи передостанній, anyway, про те, як власне кажучи, пережити втрату, так, мова йде вже про смерть. Тобто, по суті, автор проходить такими циклами, задіваючи, мабуть, найчастіші аспекти, які трапляються в українських сім'ях. Мені дуже сподобалось, що мова йде от саме про ці штуки, про інвалідність, бо ми дуже, дуже мало говоримо про інклюзивність, дуже мало говоримо про те, як люди сприймають, власне, інвалідів. І тут я кажу інвалід теж не, не зовсім правильне слово в цьому контексті, але воно звичніше нашому вухові, хоча, знову ж таки, людина з особливими потребами. Теж важливо це розуміти. І е, от про це буде, так? Знову ж таки, алкоголізм, штука, яка не пропрацьована в нашому суспільстві. Тут дуже-дуже коротко буде про посттравматичний синдром. І е, я усвідомлюю, що автор, до речі, є ще дві книжки. <laughs> Е, «Стіни в моїй голові», вона про тривожність. І зараз вийшла книга про війну, я зараз не пригадаю її назву, про те, як пережити ці емоційні качелі війни. Е, от. І я думаю, що там, можливо, буде трошки більше розкрито про посттравматичний синдром, хоча я, ну, не, не певна. Просто впевнена, що автор пише добре, я читала цю книжку, я точно знаю, повірте мені. Тому, якщо тема тривожності для вас актуальна, то стіни в моїй голові вам в кишеню. Якщо е, емоційні качелі війни для вас актуальні, вам нова книжка автора теж, власне кажучи, е, думаю, підійде. Я прокайфувала від цієї книги. Прокайфувала в двох ключах. По-перше, мені сподобалось те, що тут написано. Тобто те, як автор позиціонує, те, як автор е, підводить певні якісь м, питання. І мені сподобалось те, що це в українському контексті. Е, за це я люблю видавництво Віхола, за те, що вони видають нонфікшн, вони видають український нонфікшн, фікшн про Україну, так, у них з'явилась перша художня книга, тому можу говорити про фікшн. І е, тому я не знаю, я кожного разу, коли думаю про те, що мені треба видавати ролики про українських видавців, розумію, що перше точно буде про Віхолу, як про а, класне видавництво, яке видає не просто нонфікшн літературу, яку я обожнюю, яке видає нонфікшн літературу про нас, для нас в українському контексті. І за це їм, власне, велика дяка і шана. У мене насправді все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Якщо ви читали ці книги, розкажіть, як вони вам. Чи ви теж ними захопились, як я, чи, можливо, у вас були певні якісь питання до них. І до зустрічі з вами зовсім-зовсім скоро.